Поняття про екологічну нішу. Кожен біологічний вид у процесі свого історичного розвитку пристосовується до певних умов існування, що визначає межі його поширення – ареал. Взаємодія популяції виду з комплексом екологічних факторів становить його екологічну характеристику. На території, яку займає вид, окремі особини утворюють групи – популяції. Популяція – це сукупність особин виду, які тривалий час мешкають у певній частині його ареалу частково чи повністю, ізольовано від інших подібних сукупностей особин цього ж виду. Популяція як структурна одиниця виду має певні особливості, зокрема певну численність, тобто кількість особин, які входять до її складу, а також займає певну площу або об'єм у біоценозі. Густота популяції визначається середнім числом особин, що припадає на одиницю площі, яку вона займає. Біомаса – це маса особин популяції, що припадає на одиницю площі або об'єму. Народжуваність – це число особин популяції, які народжуються за одиницю часу. Смертність – це кількість особин, яка гине за цей самий час. Приріст популяції – це різниця між народжуваністю і смертністю в популяції. Екологічна ніша – це просторове і трофічне місце виду в біогеоценозі, комплекс його зв'язків з іншими видами і вимог до фізичного середовища існування.